Ми – управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області. З 2019 року наша команда опікується питанням забезпечення якості освіти та якості освітньої діяльності на території нашого регіону. Головними пріоритетами нашої діяльності є захист прав здобувачів освіти на доступну та якісну освіту, якісна школа як обов'язковий чинник високої компетентності здобувачів освіти, сприятливі умови для сталого розвитку закладів освіти та успішності педагогічних працівників. Ви – батьки і зацікавлені у тому, аби ваші діти отримали якісну освіту у належним чином облаштованих закладах освіти? Ми захистимо право кожної дитини на сучасну, доступну і якісну освіту. Ви – досвідчений педагогічний працівник і прагнете визнання власної педагогічної майстерності? Ми підкажемо вам алгоритм дій для успішного проходження сертифікації вчителів. Ви керівник закладу освіти і маєте на меті ефективно налаштувати освітній та управлінські процеси? Ми допоможемо вам здійснити самооцінювання. Ви засновник чи управлінець освітою територіальної громади і працюєте над забезпеченням належної якості освіти на відповідній території? Ми підтримаємо вас у досягненні цієї місії та порадимо, як сформувати ефективну мережу. Запрошуємо вас просто зараз підписатися на ютуб-канал управління та приєднатися до нашої спільноти у соціальних мережах, щоб постійно тримати руку на пульсі якісних змін в освіті. Надважливе завдання для всіх нас – разом створити таку систему освіти, яка працюватиме не лише злагоджено, а й буде озброювати знаннями, вміннями, навичками кожну дитину, аби вона у майбутньому успішно реалізувала себе. Голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак. Змінюємо освіту на краще разом задля успіху людини і країни. Долучайтеся!